Понеділок, двадцять дев'яте травня, в ефірі черговий інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні в новинах. Ворог вдарив по Покровській громаді Синельниківського району. Масований авіаційний удар по Україні. Незламний Чернігів. Про це та інше далі у випуску ми починаємо. Про ситуацію на Дніпропетровщині повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Ворог вдень вдарив по Покровській громаді Синельниківського району. Є загибла. Крім того, постраждало десять осіб, серед них одинадцятирічна дитина. Два приватні будинки зруйновані, тридцять потрощені. Побиті магазин та автозаправка. Такі наслідки ворожої атаки на Синельниківський район. Рятувальники завершили розбирати завали медзакладу у Дніпрі, який наприкінці минулого тижня потрощила російська ракета. Стала відома доля трьох людей, які зникли безвісти під час ракетного удару по Дніпру. На жаль, вони загинули. Серед жертв п'ятдесятишестирічний лікар і шістдесятичотирирічна співробітниця потрощеного медзакладу, а ще п'ятдесятисемирічний працівник сусідньої ветклініки. Загалом ворожа атака забрала життя чотирьох людей. Щирі співчуття рідним. Ще тринадцять постраждалих залишаються на лікуванні у медзакладах. Довкола місця прильоту пошкоджені понад три десятки багатоповерхівок та більш ніж двадцять приватних будинків. Є руйнування на стадіоні, а ще у трьох школах та трьох дитсадках понівечений ліцей. В області прийняли програму підтримки родин загиблих цивільних. Це триста тисяч гривень для кожної такої сім'ї, повідомили в обласній військовій адміністрації. Цієї ночі ворог знову завдав масованого авіаційного удару по Україні. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Ворог випустив до сорока крилатих ракет повітряного базування із дев'яти літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять із району Каспійського моря. Із північного та південного напрямків противник атакував іранськими безпілотниками. Усього тридцять п'ять ударних дронів. Силами та засобами повітряних командувань у взаємодії з протиповітряною обороною України знищено шістдесят сім повітряних цілей, тридцять сім крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і двадцять дев'ять ударних безпілотних літальних апаратів «Шахед сто тридцять шість», а також розвідувальний дрон оперативно-тактичного рівня.
Вдруге за добу об одинадцятій тридцять російські окупанти випустили по Київщині одинадцять крилатих та балістичних ракет «Іскандер». Всі вони були знищені. Водночас авіація Сил оборони України за минулу добу завдала чотири удари по районах зосередження особового складу та військової техніки противника, а також три по його зенітних ракетних комплексах. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два пункти управління, два райони зосередження озброєння та військової техніки, два склади боєприпасів та ще один важливий військовий об'єкт. За минулу добу Збройні сили України ліквідували чотириста тридцять осіб окупантів, чотири танки та одинадцять бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу більше двохсот семи тисяч, танків три тисячі вісімсот один, бойових броньованих машин сім тисяч чотириста шістдесят сім, артилерійських систем три тисячі чотириста тридцять п'ять, реактивних систем залпового вогню п'ятсот сімдесят п'ять, засобів протиповітряної оборони триста тридцять один, автомобільної техніки та автоцистерн понад шість тисяч. Продовжуємо випуск. Занедбані парки обласного центру. На жаль, у дніпрян стає все менше місць для культурного відпочинку. І це негативно впливає не лише на якість дозвілля містян, а й на малий бізнес. Передусім той, чия діяльність пов'язана із функціонуванням скверів. Подробиці в наступному сюжеті.
Підприємці, що працюють в парках, весь рік чекають літній сезон. Але цьогоріч в парку Шевченка значна кількість закладів громадського харчування зачинені. Не працюють як окремі невеличкі кіоски, так і досить великі кафе, навіть ті, що розташовані на центральних алеях парку. Головна причина, звісно, війна. Через неї другий рік офіційно не відкривався пляжний сезон, а це впливає на кількість відвідувачів парку Шевченка, тобто потенційних клієнтів. Зараз душові на пляжі Монастирського острову не працюють, втім відпочивальники є, хоча і небагато. Але якщо ситуацію з душовими ще якось можна пояснити, то вже котрий рік не працюючі питні фонтанчики – це зона відповідальності виключно адміністрації парку, також як і стан асфальтового покриття. Наша знімальна група зайшла в одне з небагатьох працюючих кафе на Монастирському острові. Відвідувачів майже немає. Як вам працюється зараз?
Ну, когда-то было легче, сейчас сложнее стало работать.
А чому? В чому труднощі?
Ну, мы с две тысячи второго года по восемнадцатый работали на территории парка, вот здесь, рядышком. И в восемнадцатом году всех предпринимателей, кто были на острове, всех сравняли с землей. Трактором приехали и поломали.
А як так вийшло?
Ну, Директор парка рассказал, что можно работать, а благоустрий рассказывал, что работать нельзя. В итоге, пока мы не рассказывали нам, что можно, что нельзя, в итоге нас сравняли с землей. И нам пришлось переехать как бы на другое место.
Зі слів підприємця, після того, як міські чиновники зруйнували його попередній заклад, він став винаймати приміщення під кафе у приватної особи. Та з парком ніяких стосунків немає. Але зараз адміністрація парку перешкоджає заїзду постачальників на монастирський острів, що дуже ускладнює роботу підприємців.
Ну, проблема в том, что нет четких правил заезда. То есть, если, например, в прошлом, позапрошлом году было понятно, там заезд до десяти утра, поставщики, там предприниматели, еще кто-то, то в этом году и до десяти могут машину не пустить, и после десяти могут пустить, чью-то машину пускают, чью-то не пускают, списки каждый раз переписываются, то есть нет четких правил, как заезжать, во сколько, кому. Вот в этом проблема. И этим пользуются, этим манипулирует охрана на въезде. Сегодня пустили, завтра не пустили.
Нагадаємо, за час мерства Бориса Філатова вже змінилося декілька директорів парку Шевченка. Зараз цю посаду обіймає Денис Сторожук. З року в рік на утримання цього центрального місця відпочинку з бюджету Дніпра витрачаються мільйони гривень. Але незважаючи на це, парк занепадає все більше і більше. Тож цілком закономірно, що підприємці з нього йдуть шукати більш вигідні локації. Михайло Назаров, Віталій Шалдов, новини D один.
На Дніпропетровщині за матеріалами Служби безпеки України засуджено антиукраїнського агітатора. За матеріалами Служби безпеки до реального терміну ув'язнення засуджено ворожого агітатора, який підтримував окупацію ворогом українських територій та виправдовував воєнні злочини агресора. Детальніше про це розповість речник Служби безпеки в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
За матеріалами Служби безпеки до реального терміну ув'язнення засуджено ворожого агітатора, який підтримував окупацію ворогом українських територій та виправдовував воєнні злочини агресора. Російський поплічник під час спілкування у близькому оточенні свої проросійські погляди не афішував, але у соцмережах активно поширював меседжі антиукраїнської направленості. Основним контентом його аккаунта в інтернеті були пости з підтримкою так званої спеціальної воєнної операції та окупації ворогом українських територій. В коментарях чоловік негативно висловлювався проти діючої влади, називаючи українців фашистами та укронацистами і виправдовував військову агресію Р Ф проти України. Зловмисником виявився мешканець Дніпра, працівник підприємства у сфері логістики. Індустріальним районним судом проросійського агітатора визнано винним за частинами другої та третьої статті чотириста тридцять шість прим. два Кримінального кодексу України. Йому призначено покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування проводили слідчі У С Б У Дніпропетровській області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
До надзвичайних подій. У Дніпрі в озері Курячому потонула жінка. Рятувальники вилучили тіло загиблої з водойми та передали поліції. Правоохоронці встановлюють особу потопельниці. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій звертаються до мешканців області із нагадуванням про необхідність дотримання правил поведінки на водоймах. На Дніпропетровщині активізувалися плазуни. Як пояснюють науковці, це пов'язано зі сприятливими погодними умовами. Відносно прохолодна погода від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів – ідеальна температура для змій. Із початком спеки їхня активність спаде. На Дніпропетровщині зустрічаються вісім видів змій, з них лише два отруйні – це гадюка звичайна та гадюка степова. У міській місцевості зустріти гадюку майже неможливо. Тому, перебуваючи на природі, будьте уважними та обережними, подбайте про закритий одяг. Із початку року троє мешканців області звернулися по медичну допомогу із приводу укусів отруйних змій.
Вужу не повезло. Чому? Тому що, на відміну від звичайного вужа, звичайний вуж, його головною польовою ознакою є наявність жовтих вушок, так званих жовтих плям по краях голови. У цього вужа жовтих плям немає, і у нього неясні такі темні плями, які розташовані по оливкового забарвлення тілу в шаховому порядку, що, що місцеві жителі придумали таку назву шахова гадюка. Але насправді ця змія абсолютно безпечна, вона не отруйна. Її часто можна побачити по берегах річок і по берегах самого водосховища Запорізького. І е, саме в тих біотопах, де, не, де переважно немає рослинності, ця змія не йде, ця змія не йде в густу рослинність, вона полюбляє різноманітні кам'яні насипи, ті ж бетонні причали, ще інші будівлі людини. Відповідно, там ви цю змію можете побачити в достатньо великій кількості.
Водний патруль затримав чергових рибалок-браконьєрів. У селі Пушкарівка на прибережній смузі біля річки Дніпро патрульні роти обслуговування водних об'єктів помітили двох невідомих із мішками. Побачивши правоохоронців, чоловіки намагалися сховати свою здобич. Під час перевірки інспектори виявили, що в мішках сітки з свіжо виловленою рибою. На місце події поліцейські викликали слідчо-оперативну групу. За попередніми підрахунками, збиток, нанесений довкіллю, становить майже двісті п'ять тисяч гривень. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D один. Пізнай свою країну. А рубрика нашого телеканалу продовжується. Цього разу ми отримали відео із незламного Чернігова. Кожне місто має своє обличчя. Воно складається із його мешканців і знакових місць. Чернігів став містом-фортецею на шляху російських військ до Києва. Він не потрапив під окупацію, але сильно постраждав від обстрілів. Незважаючи ні на що, місто поступово відновлюється та радо чекає до себе у гості.
Є на півночі України регіон, оповитий безліччю тисяч легенд. Чернігів – це маленьке, але чарівне місто, що входить в список найдревніших міст України. Туристи з усієї країни їдуть сюди, щоб подивитися на його давню архітектуру, позолочені верхівки дзвонів і велич стародавніх храмів. Послухати його легенди та дізнатися про великих давньоруських князів. Його тисячолітня історія та архітектура старовинної частини міста приваблює не тільки туристів, а й самих містян. Чернігів – місто, в якому навіть через рік після зняття облоги досі відчувається той біль, що принесла Росія. Місто, де неозброєним оком видно пошкоджені війною будинки і руйнування цілих районів. Але ми свято віримо, що незабаром вулички міста-героя наповняться дитячим сміхом, туристами з усього світу та мріями про майбутнє. Слава Україні!
Героям слава! І дякуємо нашим глядачам із Чернігова. І з нами на зв'язку був Іван Храмець, військовослужбовець, мешканець цього славетного міста. Чекаємо ваші відео із цікавих місцин. Розкажіть нам історію вашого міста або історичної місцевості. Пізнаємо країну разом. Про спорт далі. Українська тенісистка Еліна Світоліна виграла ґрунтовий турнір серії дабл ю ті ей двісті п'ятдесят у Страсбурзі. У матчі за титул українка декласувала у двох сетах представницю ер еф Анну Блінкову за одну годину та тридцять хвилин із рахунком шість два та шість три. Додамо, що для Еліни це перший титул із серпня дві тисячі двадцять першого року. Тоді вона взяла трофей у Чикаго. Вдалим для українських легкоатлеток на чолі з Ярославою Магучих став другий етап сезону двадцять двадцять три Діамантової ліги в марокканському Рабаті. Ярослава Магучих вперше вийшла на висоту метр дев'яносто один сантиметр та взяла її з першої спроби. Тоді стрибнула метр дев'яносто п'ять, що дозволило Ярославі вже гарантувати перемогу. Проте наступний стрибок встановив рекорд змагань у Рабаті і найкращий результат сезону у світі – два метри один сантиметр. Друге місце посіла інша українка Ірина Геращенко із результатом один метр дев'яносто один сантиметр. Додамо, що наступний етап Діамантової ліги прийме Рим. Змагання у столиці Італії призначені на друге червня. На Дніпропетровщині відбувся Кубок області із плавання «Олімпійські надії». У ньому взяли участь понад двісті спортсменів. За час змагань розіграли більш ніж півтори сотні комплектів нагород. Детальніше в наступному матеріалі.
Понад двісті учасників з різних областей України, більш ніж півтори сотні комплектів нагород. Таким був Кубок регіону з плавання «Олімпійські надії», що відбувся цими вихідними. На турнірі були вже діючі чемпіони різного віку, які змогли ще раз підтвердити свій титул.
Відбувається відкритий кубок Дніпропетровської області з плавання за підтримки очільника області Сергія Лисака. Для Дніпропетровщини це дійсно вагома подія, адже в цій залі сьогодні найсильніші спортсмени з плавання, а також беруть участь і збірна команда. І ми дивимося, що незважаючи на надскладну ситуацію в нашому місті, спортсмени продовжують демонструвати свої спортивні здібності та якості. І ми сподіваємося, що наші спортсмени будуть захищати кольори прапору нашої держави на міжнародній арені.
Голова обласної федерації з плавання Оганес Мкртчян наголосив, що такі змагання – визначна подія для області і гарна нагода провести відбір плавців для участі у чемпіонатах всіх рангів – юніори, юнаки, молодь і дорослі.
Тут все за найвищим розрядом оцінюється. Найсильніші отримують перші місця. Беруть участь спортсмени всіх вікових категорій і визначають найсильніших. сто п'ятдесят п'ять комплектів нагород. Всі дистанції, які є у програмі, сто метрів і вище. Останні десять років нам рівних немає. Ми практично виграємо змагання всіх рангів – і юнаки, і юніори, і дорослі. Останній чемпіонат був у Броварах. Ми привезли двадцять вісім медалей, з яких сімнадцять золотих. Виграли абсолютне перше місце, а в Києві було друге місце. Там було дванадцять нагород.
Серед чемпіонів дніпрянин Владислав Кремляков. Він виступає за дефлімпійську збірну команду. Каже, займатися плаванням почав з шести років, нині хлопцю двадцять три. На обласних змаганнях здобув золоту медаль на дистанції двісті метрів на спині, а ще отримав посвідчення майстра спорту міжнародного класу з плавання серед людей з порушенням слуху.
Це для мене, ну, ну як насамперед, це ну, як, ну, тренування і перевірка своїх здібностей. Тому що, ну, чим більше змагань, тим це, ну, краще для спортсмена. У нас наступний чемпіонат – це світу з плавання у Буенос-Айресі, це Аргентина. Ми до нього зараз готуємося.
І ще одна спортсменка Каміла Ісаєва займається плаванням протягом восьми років. Цьогоріч побувала на юнацькому чемпіонаті Європи, на дорослому чемпіонаті світу, на всесвітній гімназіаді.
В цьому році мала можливість побувати на юнацькому чемпіонаті Європи, на дорослому чемпіонаті світу була, на Європі теж була дорослі, всесвітня гімназіада теж була. В цьому році покаталася дуже класно по міжнародним змаганням. Чемпіонка всесвітньої гімназіади, Фіналістка Європи та чемпіонка України, член збірної команди України по плаванню. Зараз ми знаходимося тут на зборах в Дніпрі, і в нас це як старт для себе показати свої результати під час тренувального процесу, але дивлячись на те, скільки багато різних спортсменів приїхало з області, дуже класно поспарингувати і позмагатися за місця.
Турнір дводенний. У ньому взяли участь спортсмени збірної України з плавання, а ще представники Донецької, Запорізької, Одеської та Дніпропетровської областей. Маргарита Сопільняк, Роман Авакян. Новини D один.
Вихідними відзначилися і рукопашники Дніпропетровщини, успішно виступивши на чемпіонаті України. Майже двісті учасників із вісімнадцяти областей. Серед них потужна двадцятка із нашого регіону. Результат спортсменів Дніпропетровщини – двадцять чотири медалі. Із них дванадцять золотих, три срібні та дев'ять бронзових. У результаті перше загальнокомандне місце. І наостанок випуску про погоду на завтра, тридцяте травня. У Нікополі та Покрові протягом усього дня погода буде похмурою. Сильний дощ, який розпочнеться вранці, протягом дня повинен поступово послабшати. Температура повітря коливатиметься від шістнадцяти до двадцяти градусів тепла. У Кривому Розі та Жовтих Водах небо буде вкрите хмарами без опадів. Температура повітря прогріється до двадцяти двох градусів тепла. У Кам'янському хмарно, очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від шістнадцяти до двадцяти одного градусу із позначкою плюс. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. Вітер північний до шести метрів на секунду. Вологість повітря складатиме вісімдесят відсотків. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Зустрінемося з вами на телеканалі D один і тримаємося, бо ми того варті. Слава Україні!